І так, ми з вами продовжуємо тему, записуємо розв'язування прямокутних трикутників. Записали тему уроку розв'язування прямокутних трикутників. Працювати.
Ні.
Відкриваємо підручник, сторінка 159. Потихеньку будемо пригадувати те, що ми з вами опрацьовували перед канікулами. Не робили. Запишіть номер 25.13. Перше завдання номер 25.13. І так, поїхали. Перше завдання у нас ось таке. Кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює 120 градусів. Тобто, що нас цікавить? Нас цікавить рівнобедрений трикутник. Починаємо побудову. Нас цікавить рівнобедрений трикутник АБЦ. Далі, кут при вершині – це який кут?
Б.
Б.
Правильно. Це кут Б. Далі, висота проведена до основи 3 корінь з 3 см. Давайте проведемо висоту. Позначили, що це в нас висота, підписали літерою H. Підписали літерою H. Умову я зараз напишу, тому що тут корінь є, його не зовсім зручно писати. Його не зовсім зручно записувати тут, тому зараз ми його в іншому місці ось тут запишемо. Ви, як зазвичай, праворуч від рисунка записуємо дано. І так, що в нас є? Ви мені сказали, що кут Б. Давайте все ж таки уточнимо. Кут АБЦ у нас буде дорівнювати 120 градусів. Давайте краще трьома літерами, тому що не зовсім зручно. Далі. Висота проведена до основи, тобто BH дорівнює 3 корінь з 3 сантиметрів. 3 корінь з 3 сантиметрів. Нам треба знайти сторони трикутника АБ, далі БЦ і АЦ. Умову записали. Переходимо до розв'язку. Дивіться, можна зробити трошки по-іншому. Оскільки у вас BH висота проведена до основи в рівнобедреному трикутнику, чим вона ще буде?
Медіан.
І
Бісектриса.
бісектриса. BH, окрім того, що це в нас висота, це в нас ще медіана та бісектриса. Якщо в нас медіана, точніше не медіана, якщо в нас BH бісектриса, чому тоді будуть дорівнювати? Чому буде дорівнювати кут, наприклад, ABH? Якщо у вас весь кут, якщо весь кут 120 градусів, чому буде дорівнювати ABH?
60.
60 градусів. 60 градусів. Тобто кут АБH – це у вас половина кута АБЦ. 1 друга на 120 дорівнює 60 градусів. А тепер дивіться, таким же чином ми можемо дізнатися, кут BAH. Тоді кут BAH чому буде дорівнювати? Дивіться, AHB 90. Тут у вас 90 градусів. Далі, тут ми дізналися 60 градусів. Третій кут чому буде дорівнювати в трикутнику ABH?
30 градусів.
30 градусів, правильно. Третій кут буде дорівнювати 30 градусів. 30 градусів. Тепер дивіться. А тепер нам треба з вами дещо пригадати. Раз. Далі тут у вас, давайте так, 3 корінь з 3. Тут у вас 30 градусів. Що можна сказати про сторону АБ? Чому вона буде дорівнювати? Сторона АБ буде дорівнювати двом сторонам BH. Тобто 2 помножити на 3 корінь з 3. І чому це буде дорівнювати?
6 корінь.
6 корінь з 3. 6 корінь з 3. Яка ще сторона у нас може дорівнювати 6 корінь з 3?
БЦ.
БЦ. Чому?
Ну, бо це трикутник рівнобедрений.
Тому що правильно, трикутник рівнобедрений АБ дорівнює БЦ дорівнює 6 корінь з 3. 6 корінь з 3 сантиметрів. Далі, виходячи з цього, дивіться, ми з вами знаємо АБ, знаємо BH. Яким чином нам знайти цю сторону знаємо, цю сторону знаємо. Яким чином третю знайти?
Равно
За теоремою Піфагора можна спробувати. Тобто AH в квадраті буде дорівнювати АБ в квадраті мінус BH в квадраті. Підставляємо значення. АБ в квадраті. АБ ми знайшли 6 корінь з 3, 6 корінь з 3 в квадраті мінус 3 корінь з 3 в квадраті. Обчислюємо 6 корінь з 3 в квадраті. Скільки? 36 на 3 – 108. 3 корінь з 3 в квадраті – це в нас 9 на 3 мінус 27. Що виходить в підсумку?
81.
81. Нормальне число. Шукаємо AH, корінь з 81.
9.
9. Тепер дивіться. А ми з вами ось тут не просто так писали, що BH – це в нас медіана. Тобто, якщо в нас AH дорівнює 9, чому буде дорівнювати повністю сторона АС?
18.
Правильно. Правильно. Повністю сторона АС. Повністю сторона АС – це дві сторони AH. Тобто 2 помножили на 9 дорівнює 18 см. Всі три сторони знайшли, записуємо відповідь. АБ дорівнює, одразу можна дорівнює БЦ, дорівнює 6 корінь з 3 см. І АС дорівнює 18 см. Записуємо. Поговорили, продовжуємо. І так, висота БД трикутника АБЦ. Висота БД трикутника АБЦ. Так, номер 2517. Висота БД трикутника АБЦ ділить сторону АС на відрізки АД і СД. Так, що АД дорівнює 12 см, СД 4 см. Знайдіть сторону БЦ, якщо кут А дорівнює 30 градусів. Тобто, дивіться, ну тут така, воно, це доволі проста задача, але вона, ну, тобто, її треба розв'язувати послідовно. Оскільки в нас бачимо, що основа ділиться на нерівні частинки, давайте зробимо таким чином, щоб трикутничок в нас був не зовсім, ну, тобто, побудуємо його краще ось так. А де довше? А де довше, давайте тоді ось так. Його побудуємо і ось тут проведемо висоту. І ось тут проведемо висоту. Оскільки нам сказано, що трошки на довші частинки, тобто рівнобедрений чи ще якийсь ми побудувати не можемо.
Б, С. Тепер нам сказано висота БД, тобто висоту чітко сказано, як підписувати. Через це ми нічого вигадувати не будемо. Далі, що ще нам сказано? Нам сказано, що ділить сторону АС, поділили її. Так що записуємо. АД дорівнює 12 см, СД дорівнює 4 см. Знайти сторону БЦ, якщо кут А дорівнює 30 градусів. Тобто, дивіться, застосовуючи властивості прямокутних трикутників, ми можемо доволі легко розв'язати цю задачу. Тобто, кут А можемо позначити. Нам це трошки спростить завдання. А може і ні, подивимося. Подивимося. Можна розпочати. Дивіться, на трикутничок подумайте, з чого можна було б розпочати розв'язок цієї задачі. Що у вас є? Давайте так, щоб було зрозуміло. У вас є А, є сторона АД 12, є сторона СД 4, але поки що вона вам особливо то не потрібна. Ось тут сказано, що кут 30 градусів. Дивіться, сказати про те, як в минулій задачі, сказати про те, що катет лежить навпроти 30, ну, тобто напроти кута 30 градусів половині гіпотенузи не вийде, ми його не знаємо. Що можна застосувати? Ми з вами таке розв'язували перед канікулами. Тобто, можна спробувати застосувати косинус кута А. Яким чином? Косинус кута А – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто АД до АБ. АД до АБ. Таким чином, можемо підставити значення косинус 30 градусів. І далі підставити АД – це в нас 12, АБ ми не знаємо. Тепер косинус 30. Ладно, щоб ви не мучилися, записуємо корінь з 3 поділити на 2, правильно.
Корінь з 3 поділити на 2.
12 на АБ. Звідси АБ як знайти?
12 помножити на 2 поділити на корінь з 3.
Поділити на корінь з 3. Тепер у нас виходить 24 поділити на корінь з 3. Як позбавитися від ірраціональності? В знаменнику дробу.
Домножити на знаменник.
Помножити на корінь з 3.
Домножити на корінь з 3, правильно. І чисельник і знаменник домножити на корінь з 3. І залишається в нас в чисельнику 24 корінь з 3, в знаменнику 3. В підсумку сторона АБ чому буде дорівнювати?
8 корінь
8 корінь з 3.
8 корінь з 3. 8 корінь з 3 сантиметрів. У нас є АД. Ми знайшли АБ. Далі. Далі. Знайдемо, зараз спробуємо знайти БД, так? Далі в нас є, тобто тут в нас вийшло 8 корінь з 3. Далі. АД в нас за умовою 12. Третю сторону зараз будемо шукати. Тепер тут в нас 4. І як можна буде знайти БЦ, коли дізнаємося сторону БД?
За теоремою Піфагора.
Все можна повністю правильно зробити за теоремою Піфагора. Тобто спочатку давайте за теоремою Піфагора дізнаємося БД дорівнює АБ в квадраті мінус АД в квадраті. І підставляємо значення. АБ в квадраті – це в нас 8 корінь з 3 в квадраті. 8 корінь з 3 в квадраті.
А можна ви трошки наверх?
Мінус 12 в квадраті. Що трошки? Ні, 8 корінь з 3 підносимо до квадрату. 64 помножити на 3 мінус 144. 64 на 3, скільки це буде?
190.
192 мінус 144 віднімаємо.
48.
48. Тепер, для того, щоб знайти БД, нам треба взяти корінь з 48. Корінь з 48 одразу як можна розкласти? Щоб взяти корінь, щоб винести з-під кореня один множник. На які числа, ну, тобто, щоб отримати 48, які числа треба перемножити? Таким чином дорівнює корінь з 16 4, 3 залишаємо під коренем. 3 залишаємо під коренем. БД ми дізналися, а тепер для того, щоб дізнатися БЦ, розглядаємо тепер вже трикутник BDC. BC в квадраті в нас буде дорівнювати БД в квадраті, тепер вже плюс, оскільки BC – це в нас гіпотенуза для трикутника BDC, плюс DC в квадраті. Підставляємо значення. БД в квадраті – це в нас 4 корінь з 3 в квадраті. Ну, дивіться, корінь з 48, тобто це буде 48, так? Це те, що ми вже знаємо. Далі, ДЦ в квадраті, ДЦ в нас або СД 4 см, тобто плюс 16. Чому дорівнює?
62. Ой, 64.
4. BC дорівнює корінь з 64 і дорівнює 8. Записали відповідь. BC дорівнює 8 см. І так, продовжуємо. Наступне завдання номер 2519. Із точки D, що лежить поза прямою N, проведено до цієї прямої похилі ДК і ДБ. Тобто одразу пригадується тема перпендикуляр та похила, які утворюють з нею кути 45 і 60 градусів відповідно. Знайдіть довжину проекції похилої ДК на пряму N, якщо ДБ дорівнює 10 коренів з 3 см. Тобто, про що нам сказано? Нам сказано, що в нас є пряма N і є певна точка D, яка лежить поза похилою, точніше, поза прямою. Є певна пряма N і є певна точка D. Далі, до цієї прямої похилі ДК і ДБ. Д, там у нас 45 градусів. Тут у нас 60 градусів. Ось таким чином зробимо. ДК і ДБ похилі. Утворять з нею кути 45 і 60 градусів. Ну, відповідно, дивіться, якщо нас цікавлять, знайдіть довжину проекції похилої. Що нам треба ще провести? Якщо у нас мова йде про проекції, що нам ще треба провести? Чого не вистачає?
Висоту.
Кого?
Висоту.
Ну, якщо не правильно, але не зовсім.
Перпендикуляр.
Перпендикуляр. Слово трошки інше. Перпендикуляр ще треба провести. Ну, давайте, нехай буде літера яка-небудь N. Яка-небудь N. Тепер, що в нас сказано? Що в нас сказано? В нас сказано, що похилі, які утворюють з нею кути, тобто з прямою, тобто кут ДКН у нас дорівнює 45 градусів, а кут ДБН 60 градусів. Далі знайдіть довжину проекції похилої ДК, тобто яку це нам проекцію треба знайти? Який відрізок треба знайти в такому випадку? Довжину проекції похилої ДК.
Якщо ДБ дорівнює 10 корінь з 3. Запишемо його ось таким чином. 10 корінь з 3 сантиметрів. Знайти нам треба КН. Записав. Дивіться, якщо у вас є ДБ, і відомо, що ось тут у вас 60 градусів. Що можна знайти, спробувати? Яким чином? Дивіться, в нас є ДБ, у нас є ДБ 10 коренів з 3. А нам треба знайти ДН. Яким чином можна його знайти?
Гіпотенуза.
Правильно. Синус відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тобто ми можемо через синус кута Б знайти, тобто протилежного катета до гіпотенузи, ДН до ДБ, тобто синус 60 градусів дорівнює ДН ми з вами не знаємо, а ДБ в нас 10 корінь з 3. 10 корінь з 3. Тепер синус 60 градусів чому дорівнює? Корінь з чого? Корінь з 3 поділити на 2 дорівнює. ДН не знаємо. Поділити на 10 корінь з 3. На 10 корінь з 3. Далі, як звідси знайти ДН? 10, правильно, 10 корінь з 3 помножити на корінь з 3, поділити навпіл, дорівнює.
Обчислюємо, ну, виходить 30 на 2, тобто дорівнює 15 сантиметрів. Тепер дивіться далі. Далі у нас є. Тепер, що нас далі цікавить, щоб вам було простіше? ДН ми знайшли, а нас цікавить НК, правильно? Тобто гіпотенуза нам не потрібна. Якщо нам не потрібна гіпотенуза, яку функцію можна застосувати? Дивіться, якщо синус і косинус – це відношення якогось катета до гіпотенузи, в залежності від того.
Тангенс або котангенс.
Тангенс або котангенс, правильно. А саме, дивіться, в нас є кут ДКН. Ось цей кут 30 градусів. Ну, хоча, в принципі, тут ви можете обрати будь-яку. Яку функцію будемо обирати?
Давайте тангенс.
А, стоп, не 30, вибачте, там не 30, там 45 градусів. 45 градусів. Яку функцію будемо обирати? Тангенс чи котангенс? Хоча яка різниця?
Давайте тангенс.
Нехай буде тангенс.
А ми не можемо користуватись тим, що це рівнобедрений трикутник?
А чому він рівнобедрений?
Ну, у нас ДНК ж прямокутний трикутник.
Правильно. Можна ще таким чином. Згоден. Ну, але дивіться, якщо б ми шукали навіть через тангенс, тобто і 45, і 45, я згоден. Якщо шукали б через тангенс, давайте я вам коротко покажу. Тангенс 45 градусів, це в нас було б відношення. Так, цього кута в нас немає. Тангенс – це відношення протилежного до прилеглого, тобто ДН до КН. А тангенс 45 градусів за таблицею – це одиниця. Тобто 1 дорівнює ДН 15 поділити на КН. 15 на КН. Тобто, для того, щоб знайти КН, вам треба було б 1. Коротше, 15 поділити на 1, і це вийшло 15 сантиметрів. І записуємо відповідь. Можна і таким чином через рівнобедрений трикутник. КН дорівнює 15. Домашнє завдання ваше. Записуємо параграф 5.25, номер 2514, 2518.